Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Дякую, що ви підписались на мене в соціальних мережах. Підписуйтесь і надалі. За вподобання моїх дописів, постів і твітів, а також за поширення, репости у соціальних мережах моїх дописів, постів і твітів. Без зайвого галасу Сполучені Штати Америки поста- поставили Україні ракети «Атакмс», включаючи їх до березневого пакету військової допомоги. Видання «Політико» також підтверджує, що Вашингтон минулого місяця таємно передав Україні далекобійні ракети, які вже були двічі використані проти російських цілей. Україна застосувала ракети «Атакмс» минулої ночі. То є ну, голос, голос Америки з посиланням на посадовця Сполучених Штатів Америки. За, за словами неназваного посадовця, Пентагон надіслав Україні старішу версію цих далекобійних ракет, що попов... але після того, коли поповнив власні запаси новішими версіями «Атакмс». У Сполучені Штати Америки підтвердили постачання далекобійних ракет Україні, там, якщо прибули вони у квітні, представник Держдепартаменту Патель. Далекобійна зброя була надана за прямою вказівкою президента Сполучених Штатів Америки Байдена. Президент Сполучених Штатів Америки Байден підписав законопроект щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. Про це стало відомо під час брифінгу. Раніше, ми так як знаємо, Сенат Сполучених Штатів Америки затвердив допомогу Україні понад шістдесят мільярдів. Ще зможуть надіслати Україні допомогу, зокрема ракети «Атакмс», до кінця наступного тижня, вважають в Сенаті. Далекобійні, ну, десь біля триста кілометрів. Є там сто двадцять, шістдесят, сто двадцять. Ну, в основному нас поставляли шістдесят і сто двадцять кілометрів. Сполучені Штати Америки найближчими годинами почнуть військові поставки в Україну, Байден то сказав на брифінгу. Виступаючи у Білому домі, Президент Сполучених Штатів Америки сказав, що шлях закону, закону про поставки зброї і допомоги Україні до його робочого столу був важким, коли на підпис поклали йому, але врешті-решт Америка піднялася на ноги.
Якщо Путін переможе Україні, наступним кроком для російських військ цілком може стати прямий напад на союзників по НАТО. У нас не було іншого вибору, окрім як прийти на допомогою, сказав Байден. Орки, ми знаємо, що розпочнуть наступ з дня на день, поки ще в Україні нема поставки даної зброї. Ну, але думаю, що буквально з дня на день ми очікуємо ту зброю. Останніх новин нікому не секрет, що Русня готує наступ, щоб до дев'ятого травня, травня отримати перемоги та захопити хоча б якісь міста. Ми знаємо Луганську і Донецьку області, вони хочуть повністю захопити. Ну і до дев'ятого травня, ну, проінформувати своїх, свій народ про те, що вони звільнили, але то називається захопили наші області. Ну, їм не вдасться, тому що зараз всі нам допомагають зброєю. Тим більше, що Америка прийняла той закон і Байден підписав. Пентагон завтоги оголосив, що про негайне подання Україні озброєння, надання Україні озброєння на суму мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Пакет містить, містиме такі, таке озброєння. Тут і ракети для системи П П О, і зенітні ракети, а також стрілецька зброя і додаткові боєприпаси до Німерс. До слова, до слова Атомс в цьому пакеті допомоги окремо не згадується, проте не означає, що її там немає. Вони можуть ховатися у формуванні додаткові боєприпаси до Німерс. Україна вже отримала одно З Р К «Петріот» з Німеччини. Ще про шість ведуться переговори. Восьму систему «Петріот» можна, можуть передати Сполучені Штати Америки. У них є там на, на складі, так що вони можуть спокійно передати нам. Так що ми можемо отримати ближчим часом вісім систем «Петріот». Травня ми маємо отримати по чеській ініціативі десь, ну, ініціативи десь приблизно сотні, а може і більше, тисячі артилерійських снарядів. З Європи, ну, включно чеською ініціативою, до кінця року маємо отримати більше як мільйон артилерійських снарядів. Ну, по мобілізації ми знаємо, що закон про мобілізацію вступає в силу з вісімнадцятого травня цього року. І буде зрозуміло, як у нас ситуація з мобілізацією. А тепер відносно двадцятого травня Ну, ми знаємо, якщо щось не так я сказав, ну, з мого відома, з моїх та, з даних, якщо щось не так, то ви в коментарях можете написати. З Офісу Президента ще немає подання до, до сьогоднішнього дня Конституційний суд щодо легітимності Зеленського як президента. А ми можемо собі уявити, що от прийде двадцяте травня і немає ні рішення Конституційного суду, і ну, а повноваження, легітимність президента закінчиться двадцятого травня. Можна було в січні чи в лютому, знаючи, що ми не можемо провести вибори так, як наш воєнний стан є, ну, війна офіційно не об'явлена, але є військовий стан, воєнний стан, можна було воєнне положення, можна було зробити подання, навіть можна з Верховної, депутати могли зробити подання в Конституційний суд, і е, Конституційний суд мав прийняти рішення щодо легітимності Зеленського як президента. Ну, але того не зробили, але, знаєте, сам більше, що всі, от, наприклад, якщо громадянин України не згідний з тим, з іншим питанням, не подає вчасно в суд на рішення тої чи іншої інстанції, ну, все, там термін дії і так далі, і так далі, людина втрачає. Простий народ то. А тут президент, Офіс президента, який постійно по телебаченню говорить, не може зробити за декілька місяців, не може зробити подання в Конституційний суд. От бачите, як нас президент і Офіс президента нехтує законами. А чому що до того часу не можна було прийняти, зробити подання? А то так у нас, видите, така система. Система злочинно корумпована. Можете то все прочитати з моїх дописів, постів у соціальних мережах, які я вже в соціальних мережах вже сьомий рік, сьомий рік я інформую народ про те, що в нас злочинно корумпована система, влади немає, а у владі бандити. Дякую за увагу. Будьте здорові, щасливі. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу та до зустрічі.